Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 3 травня, 1165-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні вночі росіяни пустили дрони на Миколаїв. Щонайменше 4 дрона пролітали тут над Миколаєвом. Наші хлопці намагалися їх збити, наче в Миколаєві ніяких прильотів немає. Дякуємо хлопцям з ППО. 4 дрона збити тут поруч з Миколаєвом. Загалом в області збито 8 дронів. Але зранку росіяни атакували Миколаївську область знову реактивним цього разу дроном, наче був прильот десь в районі Вознесенська. Ну а під вечір росіяни пустили чи то ракету, чи теж реактивний дрон на Одещину. Там ще невідомо, чи був прильот. Загалом росіяни минулої доби запустили 183 дрона, 77 збито, 73 подавлено ребом. На Миколаївщині все ж таки був прильот, на Харківщині, Сумщині і Донеччині. Десь по промисловій інфраструктурі був прильот на Миколаївщині. І було ще багато атак FPV-дронами в районі Очакова, там, на щастя, без постраждалих. Щодо Херсонщини, одна загибла людина минулої доби, 5 поранених. Ну і були цієї ночі гарні новини. В Новоросійську на Росії були непогані прильоти, іначе десь в Чорному морі наші хлопці з безекіпажного катера збили російський Су-30. Дуже гарно. Чекаємо ще на такі новини.